Якщо вам потрібні клієнти із соціальних мереж, бажано безкоштовно, бажано ще вчора, а не колись там через місяць, якщо у вас офлайн-бізнес або ви онлайн-підприємець, наприклад, там просуваєте свої продукти через маркетплейси, от, а якщо ви спеціаліст у вузькій ніші, от, наприклад, навчаєте самостійним пологам чи робите хендмейд, або навпаки, якщо у вас занадто широка ніша, да, загально велика конкурентна сфера, там психологія, коучинг, йога, якщо ви викладаєте онлайн, якщо ви продюсер і працюєте з експертами, там астрологія, інвестиції, манікюр, от, і далі можна цей список ще продовжувати, то ці три уроки будуть для вас. А, можливо, ви з заздрістю дивитесь на конкурентів, у яких по двадцять, десять, тридцять, сто тисяч підписників, і їм не потрібно танцювати з бубном, да, робити там складні воронки, прогріви, марафони. А, достатньо просто анонсувати продукт і все, і в блозі продажі пішли. От. А ви думаєте, блін, от би й мені так само. І в цьому випадку є таке поняття, як вікно можливостей. Воно відкривається не щодня, але в нього треба встигнути влетіти. Якщо ваші конкуренти встигли влетіти в двадцять першому році, коли ще працювали рілси, да, хто тоді е, запригнув у це вікно, той виграв. Сьогодні ж нове вікно можливостей – це пости каруселі. І саме вони зараз безкоштовно приводять нам нових підписників у блог, а з них покупців. Усі ті люди, які сьогодні читають ваших конкурентів, завтра можуть стати вашими клієнтами.
Ёб твою мать.
У мене двадцять шість тисяч підписників, і мій пост «Карусель» залетів на півтора мільйона переглядів, і в мене не один так залетів, у мене багато постів, які залітають на великі сотні тисяч переглядів. От рілси так зараз не працюють і не залітають. І якщо ви ем, ну, не голою дупою в них танцюєте, <laughs> от, а ми ж не про це, правильно. Тому е, соціальні мережі сьогодні, вони налаштовані просувати саме короткі та динамічні формати. Е, наш мозок, він став таким кліповим. Ми не дивимося довгі відео, от, але чомусь ми зупиняємося і починаємо гортати каруселі. І завдання платформи – це щоб ми сиділи в ній довше. Тому алгоритми з радістю і абсолютно безкоштовно підкидають ваші каруселі новій аудиторії. І це просто must-have на сьогоднішній день. І повірте, щоб почати робити пости каруселі, які притягують клієнтів, не треба надмірної динаміки, не треба спецефектів, не треба взагалі професійної зйомки. От. На першому етапі достатньо просто почати писати і говорити по суті у форматі тексту і картинок.
Бо коли людина бачить вашу експертність, чує вашу історію, вона починає вам довіряти. Якщо ви будете робити такі пости каруселі регулярно і правильно, ви дуже швидко отримаєте потрібних підписників, які перетворяться на покупців. Це працює однаково добре і для класичного бізнесу, і для тих, хто будує особистий бренд. Мене звати Юлія Сладецька, у мене двадцять шість тисяч підписників, сто сорок тисяч підписників у Тіктоці. Мій пост набрав півтора мільйона переглядів, приніс мені більше тисячі доларів заробітку. От, і я покажу вам приклад сценарію каруселю, який ви можете повторювати вже сьогодні і робити свої перші продажі. Дивіться ці уроки до кінця, і в наступному відео я розповім вам п'ять міфів про пости каруселі, щоб ви не займалися зайвою роботою, а робили тільки е, точні дії, які приводять вам клієнтів і дають результат. Прямо зараз натискайте на кнопку під цим відео і переходьте до наступного уроку.